Давайте подивимося, що карти покажуть про ваші ближчі десять днів. Що може відбутися в ці дні. Ви знаєте, тут можуть запропонувати вам якусь під, якийсь підробіток, взяти більше роботи, да, за когось вийти попрацювати. От якийсь такий нюанс. І ви не зможете відмовити. От вам треба буде погодитись. Ну, ви, звичайно, за це отримуєте якусь винагороду. Ну, не таку, можливо, як би хотілося. Да? От так карти показують. От ближчих десять днів буде ситуація, де вас попросять щось зробити, за когось попрацювати, не знаю, якусь послугу. Да? Ви її зробите, у вас все вийде, вам за неї подякують, можливо, заплатять, да? Якщо там є такі умови. Але, врешті-решт, ви не будете сильно задоволені, що ви на це пішли. Ось так. Що ще тут ближчих десять днів вас чекає? Ну, якась новина йде від короля Пентаклів до, король... до королеви жезлів. Да? Іде якась новина про те, що там скоро зустрінемося, або що я виїжджаю, да, чекай мене, або примирення може ще бути між вами. Перші якісь кроки до примирення. Хай так і буде.